Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буду пробувати зварити ось такі дві пластинки між собою. Це метал орієнтовно півторачка. І ще метал 0,5. Ось такі. Буду пробувати варити дротом 0,8. І для початку виставляю мінімальний ампераж. Беру нашу горілку і пробую. Для початку 0,5. 0,5 одразу пропалює навіть на мінімальних амперах. Попробуємо щось підкласти. Так, газовий ключ у нас буде це все прижимати. Пробуємо. Так, пробуємо. Мінімальних 35 ампер, дріт 0,8. Ні. 0. 0,5 просто пропалює. 0,5 просто пропалює. Встик не привариться. Пробуємо внахльост.
Так, ну, внахльост вже є провар. Ну, це вже не відірветься, це ясне діло. Ось провар з іншої сторони. Так, з цим зрозуміло. Тепер пробуємо нашу півторачку. Так, пробуємо наш метал півторачку зачищений. Той же самий 0,8 дріт, тих же самих 35 ампер. Пробуємо в стик. Ну, з металом півторачки взагалі не виникає проблем. Глянемо провар. На 35 амперах провару нема. Добре, пробуємо тепер з іншої сторони. Так, і ток даємо 60 ампер. Рівно 60 ампер. Пробуємо.
На 60 амперах набагато цікавіше. Це 60 ампер. Шов поверх шва. Тепер попробую з цього краю. От з цього краю, але дам 100 ампер. 100 ампер, дріт 0,8, погнали. Сплошним шов не вийшов, пропалило. Пробуємо заплавити дирку. Заплавило. Так. Тут дивимося на наші 100 ампер. Ось так виглядає 100 ампер і метал. Ну, це одиничка, може півтора. Я не маю штангеля і не маю мікрометра. На вигляд десь за одиницю. Отак шов. При 100 амперах. Так, я не зварщик, але ось такий тоненький метал спокійно можна варити. Отже, вона варить при 30, при 60 і при 100. Тут пропалено було. Ось.
Тобто для гаража цієї зварки повністю хватає. Отже, на рахунок самого зварювального апарата. Ось він. Розбирати я його не буду, не хочу, тому що він ще на гарантії. І пломб вроді тут ніяких немає, але краще не ризикувати. Так, довжина кабеля живлення. Ну, десь 1,20 м або й метр, це максимум. Маса точно 1,20 м. І сама горілка 2 метра. І повністю вистачає. Сам апаратик у нас. Оп. Пробуємо. Ось. Там видно, які схемки. Тут видно схемки. Якщо це комусь щось дасть. Дріт, механізм. Я вже заварив вихлопну. Я вже попробував варити ще деякі конструкції. І дроту ще досить багато. Розхід дуже хороший. На рахунок купляти вам такий апарат чи не купляти, думайте самі. Але поки що для дому, для гаражу я ним задоволений на всі 100%. До речі, саме супло оцього подавального механізму не дуже та й сильно воно засирається, так сказати. Ось після невеличких тестів воно дуже легко відчищається. Просто так. Я розумію, що якщо варити довго, то буде інакше. Там люди казали, то в тормозну мачай, то спреї всякі купляй. Не бачу в цьому ніякого сенсу.